Вересень дві тисячі дванадцятого культурологічна експедиція вирушає на пошуки цікавого на Демидівщину. Це перше комплексне обстеження науковцями цього району. Озброєні фотоапаратами та диктофонами. Вони щодня пішки проходять по два села. Їх цікавить усе.
Як працює експедиція, коли приходить в село? Дві головних моменти – це кладовище і церква. Тому от ми з Олексієм найчастіше бували на кладовищах, ходили по кропиві, потім але вишукували надгробки, прізвища, вичитували прізвища в селі, які повторюються, значить, які притаманні тому селу.
Результат – більше тисячі світлин пам'яток історії та культури, культових споруд, сільських музеїв, кладовищ та природи цього району, а ще кілька десятків годин аудіозаписів розмов зі старожилами та народними умільцями. Демидівщина подарувала рівненським краєзнавцям і експонати до їхнього музею – старі книги чеською та етнографічні листи. Втім, найбільшим здобутком цієї робочої подорожі вони вважають листи інші – фронтові.
Рости, мій синочок здоровенький, та виглядай свого тата в гості. Та проси Бога, щоб твій тато вернувся здоровий, бо вже виїхав на фронт, тільки не знаю, яку сторону.
Ці зворушливі слова житель села Ільпибоки Демидівського району Костянтин Приндецький адресує своєму маленькому синові. У сорок четвертому чоловік пише їх з фронту. Довгі десятиліття ці пожовклі процензуровані трикутники були єдиною синовою згадкою про батька.
Це людина, яка от від початку до кінця за тих декілька місяців, що вона воювала, в сорок четвертому році він був призваний в армію, в сорок п'ятому вже загинув. От вона пише, е, е, обходячи цензуру, е, натяками дає зрозуміти, як там важко в армії. І е, друге, як вона любить свого маленького синочка. Вони дуже зворушливі.
Тепер уже не маленький хлопчик, а дорослий чоловік Петро Приндецький подарував шість листів батька краєзнавчому музею. Профінансувала експедицію громадська організація «Центр дослідження і відродження Волині».
Розвідка, вона виправдала всі свої очікування. Подивилися, що там є своєрідність, є дуже багато цікавих моментів. І ми думаємо, що ми дослідження Волині будемо продовжувати.
У планах дослідників культурологічна експедиція ще у два прикордонні райони області. Вони мають відбутись наступного року. Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».